У світі згадують геноцид вірмен. Рівно 100 років тому в Османській імперії розпочалася масова різанина вірмен, яка отримала назву Мецегерн – Велике Злодіяння. За один день, за даними істориків, було вбито 800 вірмен, а протягом 3 років загинули 1,5 мільйона, а ще 750 тисяч ассирійців та півмільйона греків.
Меліке Гюналь у турецьке місто Діярбакір приїхала пошукати своє коріння. Колись тут жила вся її велика родина. Місто майже повністю було заселене вірменами. Після 1915 року усіх депортували.
Bu anlamda arkamda gördüğünüz üç kalenin Diyarbakır'la ilişkisi ve Diyarbakırlı Ermenilerle ilişkisi ve belki bir daha hiç ismini anamayacağımız ve hatta ismini hiç
Фортеця, яка зараз за мною, фактично стала місцем, з якого почалася депортація та все кровопролиття. Глибоко в наших душах ми й досі відчуваємо цю втрату, втрату свого коріння. Ми навіть не завжди пам'ятаємо їхні імена.
До меморіального комплексу в центрі Єревана люди несуть квіти вже кілька тижнів.
Արևելքի համար, խաղաղություն տարածաշրջանի համար։
Сьогодні там відбулася жалобна церемонія.
Եվ Ֆրանսիան պայքարում է ժխտողականության խաղաղություն, խաղաղություն։
Вшанувати пам'ять загиблих приїхали лідери 20 країн світу, які визнали геноцид вірмен.
100 років тому руйнівна ненависть захотіла винищити населення тільки через те, що воно було вірменським. Вони вчинили велику різанину, яка, утім, не привела до кінцевої мети.
У Стамбулі в церкві Святої Марії за загиблими вірменами відправили літургію. Уперше її відвідав член турецького уряду, міністр у справах ЄС Волкан Бозкир. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган передав письмове звернення. Сказав, що Туреччина розділяє біль вірменського народу. Однак геноциду не визнає. Водночас у Стамбулі зібралися вірмени з вимогами встановити історичну справедливість.
Se situe aujourd'hui une ligne de front du combat contre le négationnisme, en particulier bien évidemment du négationnisme d'État, parce qu'il y a des militants comme ceux qui sont ici, qui sont au quotidien sur le terrain à se confronter au négationnisme, à se
Це просто неприпустимо. Тут, у Стамбулі, ми гуляємо і бачимо на будинках ім'я султана, який організував убивство вірмен. Ми бачимо школи, названі на його честь. Він як турецький Гітлер. Уявіть таке де-небудь в Європі.
Точна кількість жертв досі не з'ясована. Вірменія каже про 1,5 мільйона людей. Турецькі джерела про трохи більше 200 тисяч загиблих. Йдеться про масову депортацію вірмен, погроми та вбивства під час Першої світової війни, внаслідок яких за кілька місяців вірменське населення Османської імперії зменшилося в 4 рази.
Західні вірмени, що тисячоліттями жили на своїй батьківщині, були вигнані та знищені відповідно до планів, розроблених на державному рівні за безпосередньою участю армії, поліції та інших державних структур та банд, за участю злочинців, яких навмисне для цього випустили з тюрем.
Նախագահ Պուտին, շնորհակալ եմ միջազգային ողջ հանրությանը, ինչ ապրեց մի ողջ ժողովուրդ։ Սոսկ հայ լինելու պատճառով շուրջ 1.5 միլիոն մարդ։
Анкара твердить, турецька влада часів Першої світової хотіла виселити вірмен, але не мала на меті їх знищити. А масові вбивства – справа рук виконавців на місцях. Але багато турків намагалися допомогти своїм сусідам-вірменам. Наприклад, губернатор Ізміра врятував вірменське населення свого міста. З часом вислів «остаточне вирішення вірменського питання» став знаковим. За 2 десятиліття його запозичили нацисти. А Гітлер був упевнений, якщо світ забув про геноцид вірмен, то й Голокост зійде йому з рук. Леся Красон, новини на Першому.